Привіт, друзі! одинадцяте листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Росія готує вирішальну операцію на Донецькому напрямку. А от ситуація на фронті у Запорізькій області різко погіршилась, про це пишуть військові аналітики. Еф Ес Бе ж на болотах заявляє, що наші розвідники хотіли вкрасти міг із кінжалом за три мільйони доларів. Ну, чергова казка від спецслужб Російської Федерації. А Трамп знову заявив, що не дасть Україні нічого безкоштовно, а війна скоро закінчиться. Каже, я припинив вісім воєн, дев'яту також припиню. Давайте про це все, друзі, по порядку. Коментарі, підписки, вподобайки, все це вітається. Прошу вас, проявляйте активність, тому що з відключенням електроенергії, яке триває, працювати не так просто. Розумію, що і вам нелегко, тому давайте допомагати один одному разом. А це можна зробити коментарями, вподобайками і шерами до відео. Я ж вам готовий повідомити про все анонсоване детальніше, аби скоротити ваш час у непростому океані інформаційного спаму, який заповнює сьогодні всі соціальні мережі інформації, яка неправдива, дуже багато. Тому тут ви зможете ознайомитися коротко і лаконічно, сподіваюся, із найосновнішим, що вам варто знати. Розпочну із статистики сумної про удари по території України. Сили протиповітряних оборон заявили про те, що знищили п'ятдесят три із ста дев'ятнадцяти ворожих безпілотників. Атакували енергетичну інфраструктуру росіяни на Харківщині, Одещині та Донеччині. На пошкоджених об'єктах, як повідомляє Міненерго, зараз тривають роботи з відновлення роботи інфраструктурних об'єктів для постачання електроенергії. Зафіксовано влучання загалом п'ятдесяти дев'яти ударних безпілотників на вісімнадцяти локаціях, а також падіння збитих на одній локації. І наші безпілотники полетіли до Росії. Вони знову навідались на ен пе зе у Саратові, це вже п'ята атака по цьому нафтопереробному заводі. Там фіксують масштабну пожежу. Мінбивства Російської Федерації повідомляє про те, що вони минулої ночі збили тридцять сім безпілотників. Нібито все успішно було збито, можливо, їх і прилетіло і більше. Також є повідомлення про те, що прилітало по одному із військових аеродромів. Поки що це інформація від моїх колег. Очікуємо офіційних повідомлень від Генштабу Збройних сил України. Офіційно ж поки що у Генштабі повідомляють про те, що Росія стягнула сто п'ятдесят тисяч військових і намагаються взяти Покровськ та сусідні міста, відрізавши логістику. Про це повідомив в інтерв'ю Нью-Йорк Пост головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За словами Сирського, Росія готує вирішальну операцію на Донецькому напрямку.
зосередивши там головні сили саме біля Покровська. Зараз у мережі інтернет гуляє відео, де на тлі дуже густого туману видно, як росіяни на різних видах техніки намагаються зайти в Покровськ і заходять туди без бою саме з Донеччини. Яка ситуація саме в самому місті Покровськ, друзі, я вам точно повідомити поки що не можу, керуюся виключно офіційною інформацією. Але от видання Deep State повідомляє про те, що ситуація в Запорізькій області, на сході цієї області, різко погіршилася саме на фронті. За даними Deep State, росіяни окупували Успенівку, ймовірно, Солодке та Привільне. Українські військові ще вчора заявляли, що контролювали цю ділянку. Deep State пише про складну ситуацію в районі Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове, Новоуспенівське. Також повідомляється, що Збройні сили Росії поступово просуваються до Рівнопілля. Це створює загрозу для Гуляйполя. Знову таки, друзі, чекаємо офіційного повідомлення від е, Генштабу Збройних сил України. А поки що я вам готовий повідомити про деталі скандалу, дуже гучного корупційного скандалу в енергетиці. Звісно, це не всі деталі, але я зараз обмежуся тими політичними заявами, які лунають від найвищого керівництва країни. Про це говорив і президент України вчора у вечірньому відеозверненні. Наголошено тому, що він підтримує розслідування. Ну, в принципі, не підтримувати його за визначенням не можна. Так само і прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій у ситуації з Енергоатомом. І додала, що Кабмін готовий сприяти розслідуванню НАБУ та САП. Мене тут риторичне запитання, а може бути по-іншому? Ну, адже правоохоронні органи, коли звертаються до державних структур, вони ж, в принципі, за замовчуванням розуміють, ну, принаймні так написано в законі, що там нададуть їм всю необхідну інформацію. Тому заява, як на мене, трішки, ну, дивна. Так само, як сьогодні заявляють про свою підтримку щодо розслідування у цій справі і радники Єрмака, і працівники інших правоохоронних та державних установ, які не дотичні до цього скандалу, але кажуть, ну так, ми будемо сприяти. Дивно, справді, це, друзі, виглядає, ще раз повторюся, ну так само, як дивним виглядає і рішення наглядової ради Енергоатому терміново скликати засідання через корупційний скандал. Логічно було б, щоб наглядова рада впродовж усього періоду існування здійснювала незалежний аудит компанії, яка знаходиться під їхнім пильним контролем, адже саме для цього створюються наглядові ради, і в разі необхідності інформувала правоохоронні органи про можливі порушення для перевірки встановлених ними фактів. У компанії «Енергоатом» заявили, що серйозно ставляться до звинувачень у корупції, пов'язаних з її працівниками. І тут так хочеться сказати, не може бути, вибачайте за сарказм. На засіданні планують ініціювати незалежну перевірку операцій та провести повну оцінку внутрішніх процедур і систем контролю. І тут мені згадується, що в нас таки є орган – Рахункова палата.
Це конституційний орган, друзі, який щорічно отримує фінансування з державного бюджету, проводить аудит, також незалежної діяльності різних органів виконавчої влади, які оперують бюджетними коштами, і звітує про це у правоохоронні органи. Але всі їхні звіти офіційні висновки просто там припадають попелом. Головою наглядової ради, друзі, Енергоатому з січня двадцять п'ятого року є громадянин Литви Ярек Неверович, колишній міністр енергетики Литви. Заступником голови правління є громадянин США Майк Кірц. Вони незалежні, принаймні так звітує Енергоатом. Але до наглядової ради Енергоатому також входять і представники держави Україна. Нині там їх двоє, є ще три вакантні місця. Серед тих, хто є членом наглядової ради нині, це Тимофій Милованов, який активно підтримує президента, колишній міністр економіки розвитку, сільського господарства, торгівлі, нині він президент Київської школи економіки, а також Віталій Петрук, колишній помічник віце-прем'єр-міністра України, ну і свого часу був помічником секретаря ер ен бе о. Тобто є представники органів влади, державної влади в Енергоатомі, але контролю немає. Ми вчора це детально обговорили із Олегом Пензіним тут на каналі, і в принципі в один голос стверджуємо, що, так як і ви, шановні мої підписники, що ситуація, на жаль, в енергетиці не змінилася. Корупційні схеми були, є, залишаються. А щоб їх прибрати, треба змінювати структуру державного управління. В принципі, цим взагалі ніхто не займається. І дивним виглядає вся ця історія на тлі величезних скандалів про те, а хто ж мав забезпечити безпеку енергетичних інфраструктурних об'єктів, на що виділялися свого часу мільярди коштів. Але мова тут, друзі, не лише про захист, а й про банальні корупційні оборудки на енерготарифах, загалом енергетичному секторі, закупівлях і так далі, де дуже складно все контролювати, саме тому, що існує так званий дуже ефективний, в лапках, третій енергетичний пакет в Європейському Союзі, до якого долучилася Україна. І в Є С такі проблеми, але не означає, що це має бути і в Україні. Ну, полишимо давайте поки що енергетичний сектор, за цим будемо слідкувати, а зараз хотів би вас ознайомити з деякими заявами Дональда Трампа. Вони не нові, ви напишете мені, так це вже було? Так, це вже було. Тут, на жаль, нічого нового. Трамп знову заявив, що Сполучені Штати Америки більше не витрачають гроші на допомогу Україні. Каже, нічого ми їм не давали, не даємо і давати не будемо. Це при Трампу. А каже, те, що давали Україні, це давали при Байдену. Якби я був президентом, каже, війни б не було. Що він говорить? Тобто ми витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів, ми більше не витрачаємо жодних грошей, тепер вони платять нам через НАТО. Каже Дональд Трамп, хизується цим, вкотре додав, що якби він був президентом, як сказав, то війна Росії проти України б не почалася. І каже, якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової нині. А тепер такої загрози нема. Вже не призведе.
Тут, знаєте, хочеться запитати, де там українські адепти Трампа двадцять четвертого виборчого року, котрі тут з піною біля рота, розповідали, я маю на увазі в Україні, про те, що Трамп завалить нас зброю і веде пекельні санкції проти Путіна. Цього немає. Так, друзі, ми з вами говорили про дуже складну дискусію Володимира Зеленського і Дональда Трампа після скандалу в Овальному кабінеті в останній день лютого і в березні, коли нам складно було відновити діалог з Білим домом. Сьогодні він відновлений. З Трампом не сваритися владі треба, а хоча б якимось чином намагатися співпрацювати. Це дуже непросто. Навіть у європейців це не виходить завжди так, як би того вони хотіли. Але ми тут говоримо про те, хто такий Трамп насправді. І я чудово розумію, що і у владі розуміють, хто такий Дональд Трамп. Ну і також Трамп заявив, що США знизять ставки мит на імпорт з Індії у зв'язку з скороченням нею обсягів закупок нафти в Росії. Хоча я вчора вам тут розповідав, що ніякого зниження нема. Навпаки, танкери з Росії не встигають вивантажуватися в Індії, особливо на тлі можливого рішення про санкції проти Роснефті та Лукойлу. Чому кажу можливо? Тому що воно має вступити в силу двадцять першого листопада, але це ще не точно, як полюбляє говорити Трамп. Власне, він зараз говорить наступне. Зараз тарифи для Індії дуже високі через російську нафту, і вони припинили імпортувати російську нафту, суттєво знизили. Так, ми збираємося знизити тарифи. Ну, я додав до цього, коли писав у телеграм-каналі про цю новину, сам придумав і сам радію. Ну, так і Дональд Трамп сам придумав, що Індія знизила закупівлі російської нафти, і сам з цього радіє. Але є і хороша новина і для нас, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, з Конгресу США. Сенат США схвалив компромісний законопроект, покликаний завершити найтриваліше в історії країни припинення роботи уряду. Чому нам воно хороше? Пояснюю свою точку зору, ви напишете свою. Була інформація про те, що Пентагон не може нам виділяти зброю через шатдаун. Але насправді він не може її виділяти нам через те, що Європа не виділяє достатньо коштів. Вчора читаю вкотре повідомлення про те, що по програмі ПУРЛ Україні продовжує надходити допомога. Сума аж два мільярди доларів, євро. В принципі, не настільки важливо. Але ця інформація, друзі, ще двомісячної давнини. Тому ніякого суттєвого збільшення допомоги за рахунок європейських коштів зі складів Сполучених Штатів Америки не відбувається. І це не відбувається не тому, що шатдаун, а тому, що грошей замало виділяють європейці. Але тепер прибрали причину шатдауну, тому я й кажу, для нас це хороша історія. Документ підтримали шістдесятьма голосами проти сорока, і тепер його буде направлено до Палати представників для остаточного ухвалення. Угода буде діяти не весь фінансовий рік, а лише до тридцятого січня двадцять шостого року. За цей час уряд продовжить працювати з річним дефіцитом близько однієї цілої вісім десятих трильйона доларів. Трамп назвав угоду хорошою. У Трампа все хороше, велике, гарне, золоте і красиве.
Більшість демократів виступили проти цього документу, але вісім із них підтримали, ну, для того, щоб розблокувати роботу уряду. Ну а Майк Джонсон, спікер Палати представників, запевнив, що вже дванадцятого листопада, завтра, цей документ проголосують і відправлять на підпис Дональду Трампу. Ну, я особисто також в цьому не сумніваюся. А от в Європі сумніваються в тому, що вони встоять, якщо не об'єднаються. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон зазначив, що країнам Північної Європи та Балтії потрібно максимально співпрацювати в оборонній сфері, тому що у безпекових питаннях вони в одному човні. От найбільш розумний сьогодні голос лунає саме з країн Північної Європи. Він каже: я бачу увесь нордично-балтійський регіон як одну оперативну зону. Тож ми або разом вигребемо, або разом потонемо. І він зазначив, що вже можна бачити і на діях, як вони діють разом. І справді вони діють разом. У Латвії чергує шведська механізована бригада, ну і, до речі, там і німецька. У Польщі патрулюють шведські винищувачі «Гріпен». Між країнами регіону йде активна співпраця у межах НАТО, наполягає міністр оборони Швеції, яка вже є країною НАТО. Тому до НАТО треба йти, але от НАТО не хоче нас брати. Ну, тим часом росіяни продовжують пропаганду, в них виходить це непогано. Хоча ми, звісно, в це не віримо, але вірять у це на Заході. І це розраховано, друзі, саме на західну аудиторію, аби переконати, що ми якось нечесно, неправильно чинимо спротив російській агресії. Ну, от історія навіть з північними потоками також випливає в Німеччині. Вони хочуть звинуватити нас, Україну, в тому, що ми організували підрив цих північних потоків. Ну, якщо навіть і так, друзі, в принципі, ми то не німцям робили гірше, а собі краще. Знову, це поки що моє припущення, я не посвячений в деталі, але просто вам нагадую, що такі скандали є. І новий придумали росіяни. Еф Ес Бе стверджує, що зірвали операцію української розвідки за підтримки британських кураторів з викрадення російського міг тридцять один з гіперзвуковою ракетою «Кинжал». Ми без британців в розумінні росіян ну абсолютно ніяк. За заявою спецслужби Московії, військова розвідка України хотіла викрасти винищувач для провокації проти авіабази НАТО в румунській Констанції, де його могли збити Пе Пе О. Саме в цьому вся суть скандалу, який зараз роздувають ФСБшники Росії на Заході. Тобто ми хотіли вкрасти російський літак, щоб вдарити ним по території НАТО і таким чином спровокувати війну. Так вони будуть це припідносити нашим західним партнерам. Російським пілотам нібито пропонували три мільйони доларів за те, щоб вони перегнали літак на територію України. При цьому один із них на відео каже, що гроші обіцяли перевести на його особисту банківську картку. Навіть зізнається в цьому, але патріот цього не зробив.
Ф С Б стверджує, що українській розвідці допомагали британські куратори. Також згадується міжнародна команда журналістів-розслідувачів Bellingcat. Нібито людина, яка вийшла на зв'язок з російським пілотом, представилася співробітником саме Беллінгкету і назвалася Сергієм Луговським. На одному з публікованих Ф С Б відео з перепискою в месенджері закадровий голос, ймовірно мається на увазі голосове повідомлення, говорить: «Забезпечувати вашу безпеку будуть наші британські партнери. Так, партнери будуть сі ай сі». Ну і також Ф С Б стверджує, що окрім грошей російському пілоту за викрадення Міг тридцять один пропонували громадянство однієї з західних країн. Така історія була вживу, коли нам вдалося перегнати з Росії гелікоптер російський. На превеликий жаль, російський пілот потім був вбитий спецслужбами Росії за кордоном. Тому вони взяли за базу історію, яка була справді, і тепер будуть говорити і доводити всім, що українці знову хотіли це повторити, але тепер вже для провокації, щоб розпочалася війна Росії проти НАТО. А ми ж нападати на НАТО не збираємося. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. В принципі, на превеликий жаль, поки що нічого нового, але слідкуємо пильно за тим, що відбувається, і, як завжди, пропоную вам робити це разом зі мною. Підписка на YouTube, Telegram, Facebook, всі посилання і на мережу X в тому числі є в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!